Були з дивізіону «Еліта» і формула поєдинка три раунди по три хвилини з однією хвилиною перерви між раундами. І перший поєдинок, в якому зустрічаються Антон Домарецький і Тарас Титаренко.
Рухайся, рухайся, Антон, по колу, по колу, рухайся. Розумно.
Ну а для розминочки ми зараз з вами визначимося, хто буде болівати за Антона Домарецького. У нього чорні шорти більш вільні.
Дистанцію, Антон, тільки дистанцію. Во, рухайся.
І хто вболіватиме за Тараса Титаренко? Він так званих велошортах, велотрусах.
Працюй, працюй.
Нагадаю вам, зустрічається збірна команда Західної України і збірна команда Івано-Франківської області.
Розумно, розумно. Закінчуй атаку ноги руками, Антон. Спокійно, спокійно.
Кожен поєдинок буде враховано і їх результати буде занесено в загальний підсумок. І в кінці турніру ми визначимо, хто ж з збірних переміг.
Антон, шию вбирай, шию, лікоть обов'язково, підтяни до ліктя. Знімай, знімай ручку, знімай, Антон, знімай. Знімай ручку, знімай, побий його лівою. Во, віджимай, віджимай голову, віджимай. Во, молодець. Розверни, розверни його, розверни, во. Розверни, розверни його від канатів, розверни, Антон. Підтягуй ножки, зразу підтягуй ножки. Обхопи ручки, підтягуй ножки, Антон, підтяни. Во. Ногами, ногами його бий, ногами, ногами знизу обов'язково. Не пускай його до себе, не пускай. Во, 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 підтягуй ножки, підтягуй, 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 Антон. Розумно підтягуй ножки. Во, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. На нього, на нього, Антон, тільки на нього. На. Бери шию. Пусти його різко ногу і, і встань на коліна, Антон. Во-во-во-во. Сідай зверху, сідай, сідай, сідай. Шию витягни. Во-во-во, коліном. Антон, коліном, коліном, коліном його. Во, ще, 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 ще коліном. Антон,
Правилами фріфайту боротьба на землі обмежена часом десять секунд, якщо вона має пасивний характер або не веде до перемоги одного зі спортсменів.
працюй, бачу на Зв'язочками, Антон, тільки зв'язками, неоднозначно.
І на розгляд рефері він може підняти, що дії не, знову ж таки, не несуть ніякої успіху ні одному спортсмену, ні іншому. Нагадаю, що в цьому поєдинку зустрічається Антон Домарецький, Тернопіль, і збірна Західної України проти Тараса Титаренко, який представляє спортивний клуб «Торнадо Долини» і Івано-Франківську область.
Попробуй на виперед.
До кінця першого раунду залишилося тридцять секунд.
Не сиди в куті, виходь, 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 рухайся. Антон, якщо дергаєш, то бий, бий. Тільки він дергається, зразу назустріч руками. О, працюй, працюй. Антон, в розріз. Тут зв'язку, яку ти відробляв. Через ручку. Працюй зв'язку, зв'язку. Не надо. Працюй зв'язку. Антон, не один удар, три-чотири. Во, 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 працюй, працюй коліно. Не натягуй його на себе, нащо ти його тягнеш на себе? Перевертай, во, молодець. Втягуй руку, во, во, во. Витягуй бороду. Бороду до зап'ястка, Антон.
Чи є в цьому залі ті, хто вболіває за збірну Івано-Франківської області? Тому що зараз, тому що саме, саме зараз перша перемога занесена в копилку збірної Івано-Франківської області, тому що в цьому поєдинку чисту перемогу за двостороннім прийомом здобув Тарас Титаренко!